На Донбасі буде більше українських теле- та радіоканалів. В Слов'янську відкрили відновлену телевежу на горі Карачун, зруйновану під час бойових дій. Про це повідомили в прес-службі цивільно-військової адміністрації Донеччини. На відкритті був президент Петро Порошенко. Через це в регіоні посилені заходи безпеки. Наші журналісти повідомили, дорогою до Карачуну через кожні кількасот метрів стояли бійці, поблизу вежі чергувала бронемашина.
Передавачі стояли до сьогоднішнього дня. І от схеми, де ви можете вже побачити,
На президента довелося чекати понад 2 години.
починаючи від Красноармійська і завершуючи Лисичанськом, починаючи від Горлівки і завершуючи Ізюмом, ми можемо бачити це мовлення всіх каналів, монітори яких сьогодні виставлені в цьому залі. І я ставлю завдання, щоб мені доповісти протягом тижня дорожню карту, коли ми відновимо покриття, щоб мешканці Донецька, Макіївки, Єнакієва, Шахтарська мали можливість дивитися українські канали.
Телевежа на Карачуні покривала північ Донецької області. Її пошкодили обстрілами бойовики в липні 14-го. Через це на частині Донеччини та в самому Донецьку зникли українські мовники. Телевежу на Карачуні почали відновлювати цього літа. Президент Петро Порошенко також проінспектував опорний пункт військовиків на передовій поблизу Горлівки. Він привітав бійців з 25-ю річницею Збройних сил України та зазначив, що армії наразі довіряють так само, як і церкві. А ще присутніх на зустрічі волонтерів Порошенко привітав з Міжнародним днем волонтера. Наші журналісти теж зустрілися з волонтерами. Вони розповіли, що їхня діяльність в Україні набула свого піку на початку російської агресії в 14 та 15 роках. Останнім часом став помітний спад активності волонтерського руху та допомоги небайдужих людей. Залишаються найсильніші.
Нам всім важко, я втомився. Я приїжджаю додому, буває в 3 часа, в 4 часа ночі, думаю, що мені в 6 вставати. А той, хто скиглить, що у нього депресія, що він втомився від війни, знаєте, мовчечки, уйди, прекрати робити, але не скигли. Значить, ти слабак. Сильна людина, вона упаде на коліна, вона помре, але плакати не буде. Ну, ніколи не треба жалітися. Там, повірте, важче. От там.